Я вже сам помічаю, що в вражки серед людей ну, починається бунт серед звичайних людей. Там же ж купа позакривалась бізнеса в тому самому Пітері. Там, якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться у всіх а, своїх партнерів. А як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. Вона ж було, типу, по Київ за три дня. І що вони? Жон скільки який рік іде? Вже більше ніж три роки іде. а тут не то, що за три дня, за три часа, грубо кажучи, зробила і е, Америка. Тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну як грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки, але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких цілей вона зробила. Навіть був от жарт я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже дивіться, що в Америці відбулось. Тобто, тут неспроста Україна це все підтримувала. Це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіним на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. А Рашка ж, вона нехай вам не здається, що вона вічна. Там з економікою величезні проблеми і це вже помічають навіть самі тупі звичайні люди, які там живуть, які все життя їли там з піска і ходили на вулицю в туалет. Ну я образно, але ну, думаю, ви поняли. Коротше, отака от ситуація. Пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося.